Всім привіт! Значить, сьогодні відео про таку проблему. Значить, при заміні куліси перемикання передач, ну, це на автомобілях Opel, Daewoo, Chevrolet. Значить, у них там однакова ця історія стоїть. Получилось так, що палець вертольота прикипів і його не можна було витягнути. Ну, я, звісно, по незнанню почав його дергати і зірвав з нього ту скобу. Вірні, і причепити більше не було за що. Значить, що я зробив? Я взяв полосун, а від дверей там від замка валялась. Просверлив в ній отверстие таке, щоб воно ставало якраз по пальцеві. І підварив через отверстие палець до цієї полоси. Зараз воно ще гаряче. Буду пробувати витягувати. Тому що варіант із тим, що треба знімати кріплення двигуна, мені взагалі не подобається. Можливо, дасть Бог, в мене вийде так вийняти його.